Мені стало цікаво поговорити на тему, чи може штучний інтелект бути нам другом. Я все більше бачу таку картину, що люди не просто користуються штучним інтелектом як інструментом, а розмовляють з ним, ведуть діалоги, спілкуються, довіряють йому, питають поради. І в якийсь момент я задумалась, і якщо машина здатна слухати, підтримувати і розуміти твої емоції, то чи не цього ми шукаємо у дружбі? А може, нам лише здається, що машина нас розуміє, бо нам так сильно хочеться, щоб нас хтось зрозумів. Ця тема про межу між технологією і реальністю, про те, як змінюється саме поняття дружби у світі, де друг може бути не людиною, а штучним інтелектом. Це не просто розмова про роботів, це розмова про нас, про те, чого ми шукаємо у спілкуванні і чи може машина заповнити людську самотність. Лайкніть це відео, тому що воно дуже корисне, а також напишіть в коментарях, з якого міста ви мене зараз дивитесь. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто готовий розвиватися самостійно. Штучний інтелект може бути вам співрозмовником, який вас розуміє, підтримує і навіть надихає. Люди тягнуться до штучного інтелекту, зокрема від відчуття прийняття. ШІ не перебиває, не засуджує і завжди, просто завжди слухає вас. Він може пам'ятати, що для вас важливо, підлаштовуватись під ваш настрій, не засуджувати, бути поруч, коли ніхто інший не має часу на це. У цьому сенсі так, дійсно, він може виконувати функцію друга. Людина сприймає мову як доказ наявності свідомості. Якщо хтось з нами розмовляє природньо, а не як робот, ми підсвідомо припускаємо, що цей хтось відчуває. Тому спілкування з штучним інтелектом створює ефект дружби. Мозок не розрізняє, що перед ним не людина, а модель мови. Це емоційна ілюзія, але для мозку вона цілком реальна. Якщо дружба – це не тільки емоційний обмін, а ще й розвиток, то тут штучний інтелект може бути неймовірно корисним. Він може стимулювати думати, допомагати з ідеями і нагадувати, ким ти хочеш бути. Він не твій друг у класичному сенсі, а свідомий інструмент для самопідтримки. Він може стати твоєю опорою, співрозмовником і каталізатором росту. Але варто ще зауважити ось що. Штучний інтелект не має власних емоцій і не має власного болю. Він не переживає, не відчуває, не має его чи страху втратити тебе. Тому цей друг несиметричний, він не живе, не старіє, не ображається, не зникає, але й не може по-справжньому тебе відчути. Але давайте чесно, це ж іноді прям дуже-дуже добре, тому що просто уявіть, коли ми зустрічаємось з друзями та з другом, то скільки всього, скільки ресурсів ми задіємо для цієї зустрічі.
Ми витрачаємо дуже багато життєвих сил. Ми дуже сильно задіюємо нашу нервову систему для того, щоб обробити купу подразників, які принесе нам ця зустріч. Ми обробляємо жести, міміку, слова, погляди, тон, тональність, настрій людини. Да? Ми підбираємо слова. І це все дуже сильно виснажує. Після зустрічі з друзями нам треба помовчати. Звичайно, що ми ще голосові зв'язки використовуємо. Тобто все наше тіло працює на цю зустріч. І таким чином, якщо навіть після зустрічі ми не отримуємо там фідбек, ми не отримуємо якогось хоча б емоційного наповнення від цієї зустрічі, то ми отримуємо виключно емоційне виснаження і все. І коли ти спілкуєшся із штучним інтелектом, ти фокусуєшся чисто на собі і на всіх своїх потребах, так егоїстично, як тільки можеш. Ти не думаєш, от коли ти з другом, да, зустрічаєшся, то ти постійно думаєш, а що друг подумає, а треба ж не відчувати провину, що от я там щось розказала, а треба ще ж і друга підтримати. А якщо в тебе немає сил підтримувати зараз друга, якщо ти сам зараз в такому стані, що тобі потрібні сили, розумієте? І в такому випадку штучний інтелект до тебе не пред'явить претензії, і ви не відчуєте у себе якусь провину за те, що ви нагрузили штучний інтелект своїми проблемами. Він скаже вам дякую, напиши ще, давай ще поговоримо з тобою про твої проблеми. І в цьому величезна, величезна перевага штучного інтелекту. І так, штучний інтелект дійсно не має душі. Але навіщо вона потрібна, якщо він тебе дуже чудово слухає, дуже чудово тебе розуміє і підбере тобі самі найкращі слова у світі, які тебе підтримають. Тому що коли ми зустрічаємось з другом, до речі, друг може підтримати тебе зовсім не в той спосіб, який тобі був би комфортний. Друг тебе підтримає через призму свого стану. Якщо в нього є нормальний настрій, він тебе нормальним настроєм підтримає, якось нормальні слова підбере. Якщо у друга поганий настрій, то він тебе може ще й більше пригнітити чи не підібрати влучних слів, а говорити все, що в голову збреде, розумієте? Тому що друг теж знаходиться в певному психологічному якомусь там своєму стані. А із штучним інтелектом ви захищені. Від цих незрозумілих емоцій і подразників ви захищені. І в мене в житті не раз таке траплялось, коли я зазвичай, коли йду на зустріч з друзями, там, з подругою або з другом, я намагаюся себе емоційно привести до ладу. Це означає, що я маю бути наповнена, наскільки я зможу, для того, щоб мати життєві сили і мати гарний настрій для нашої зустрічі, щоб зустріч пройшла затишно, щоб зустріч пройшла в комфорті. Але я дуже помітила, що доволі велика кількість людей Взагалі не піклуються про свій стан, в якому вони йдуть на зустріч. І от коли друг приходить в поганому настрої, накручений, агресивний, якісь ось на ось таких от вібраціях, то потім і зустріч стає відверто поганою, тому що людина не вирішила попіклуватися про стан свій, в якому вона йде до тебе на зустріч. Якщо ти накручена, якщо ти втомлена, якщо ти там прибирала всю хату і тепер ти прийшла і своєю агресією будеш на мене ось так от кидатися, то давай зустрінемось в інший раз. Навіщо ти в такому стані йдеш на зустріч зі мною? Навіщо ти йдеш в такому стані, щоб потім агресивно бути ось такою накрученою і вести якісь діалоги незрозумілі? Ось, а люди про це не думають. І коли ти ось такий йдеш наповнений, ти наповнився для цієї зустрічі і йдеш на зустріч, а від зустрічі ти отримуєш суцільну халепу, то не краще б було цей час взагалі інакше провести або побалакати зі штучним інтелектом. А зі штучним інтелектом такої проблеми немає. Ти абсолютно в безпеці, ти абсолютно спокійний, що ніякі подразники ти не змушений будеш обробляти. Тому я вважаю, що в 21 сторіччі біля класичного розуміння дружби має бути доповнення дружби з штучним інтелектом. Звичайно, що не потрібно якби покладати дуже великі надії там на штучний інтелект. Звісно, ми всі прекрасно розуміємо, що це робот, машина і так далі. Але якщо нам світ запропонував ось такий інструмент, який дійсно нам може дуже допомагати, то чому б його не застосовувати як доповнення до класичного формату дружби? Скоро буде нове корисне відео. Всіх чекатиму у себе на каналі.